Звичайних мобів є достатньо різноманіття. Умовне м'ясо у вигляді нінджа клану Павука має свою ієрархію, де навіть рядові воїни можуть дістати лук, тактичні, крім можливості постріляти в спину, витягують як РПГ, так і ціле мобільне РСЗВ. Без вибухових кунаїв тутешніх росомах важко в принципі уявити гайден. І що вони, що просвітлені вуду маги, мають більш небезпечні, навіть демонічні варіації. Говорячи про цей клан, важко ігнорувати ту вагу, яку приділяють розробники постійним антагоністам клану дракона, які при неуважному проходженні здаються звичайним бурятським м'ясом. Впродовж гри, як і раніше, є можливість покопирсатись в нотатках смертників, які реагують на події, мають свої характери і погляди на те, що відбувається. Не всі в захваті від братання з демонічним поріддям, та всі точно довіряють поточному лідеру. Геншин – бос, який кілька разів виступає проти Рю, є тим, кого неймовірно шанують в клані, той, кому довіряють, на противагу Мураю, що частіше згадується як маніпулятор і людина, поставивши себе вище за спільноту, яку представляє. Рішення Геншина, хоч і складні, лихі, та навіть Рю зрештою проникається його відданістю в своїй справі, і цьому варто буде віддати належну увагу. Крім клану Павука, звичними ворогами є демони, кілька різновидів схожих почвар стають буденними. Блоки, граби, далекобійні атаки синтезуються в здорових тушках, на яких теж треба зважати. Бестіарій розширять і інші специфічні монстри, до поведінки яких доведеться пристосовуватись в бою з їх вражаючими натовпами. Введення нових великих суперників розмиває межу між босом і мобом, та й гра не проти під кінець кидати натовпами і братків Разецу, роблячи кульмінаційний сегмент гри ще більш напруженим.